У Тернополі попрощалися з Віталієм Лотоцьким, бійцем сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Чоловік загинув в середині лютого, перебуваючи під Дебальцевим. Тривалий час вважався зниклим безвісти. У рідному місті герої зустрічали восьмого березня з квітами та синьо-жовтими стягами. Дорогу, якою рухалася жалобна процесія, вклали лампадками.
Серце щемиться, але ми усвідомлюємо і розуміємо, що це жертва віддана тими бойцями, яких сьогодні привезли, не дурно. Вони положили своє молоде життя за кожного тут присутнього. Не тільки за тих, хто на сході, а за кожного тут присутнього, що ми маємо спокій, мир над своїм головою.
Віддати шану загиблому бійцю тоді прийшли сотні людей. Серед них не лише рідні та знайомі, а й ті, хто просто не змогли залишатись осторонь.
Чесно кажучи, прийшла сьогодні, тому що навіть не знаючи людину, дуже шкода наших хлопців, які гинуть. Дуже важко говорити. Я прийшла сьогодні з дитиною, який ось несе прапор, вшанувати пам'ять загиблого. Вічна йому пам'ять і нехай земля йому буде пухом.
Чимало людей прийшли й у вівторок на поминальну літургію.
Ну, я вирішив прийти, тому що пам'ять героїв завжди треба вшановувати, тому що якби вони відстоюють нашу гідність, нашу свободу. Тому що якби, якби не вони, то якби буквально не знати, чому ще ми могли би тут зараз стояти з вами говорити, тому якби такі герої то гідні вшанування.
Лише найкраще про Віталія Лотоцького згадують його однокласники. Кажуть, той завжди був добрим та веселим.
Дружили разом, вчилися, прогулювали школу. Людина дуже хороша. Ми дуже сумуємо за ним. Ну так, хай йому царство небесне буде.
Наскільки відомо, з минулого року, з літа, він вже там воював, він е, приїжджав сюди в, ну, в отпуск, вроді в січні, якось перед святами, поїхав туди знов. Перед тим він е, воював в Іраку. Ну, завжди, кажу, був, був веселий, доброзичливий. Дуже шкода, що такі люди йдуть від нас в такому молодому віці.
Поховали Віталія Лотоцького на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою.